Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні у мене для вас дуже смачна різдвяна закуска. Багет уже нарізали, готуємо намазку. Беремо крабові палички, мариновану цвітну капусту, одне варене яйце та вершковий сир. Це все збиваємо в блендері. Намазку перекладаємо в кулінарний мішечок та гарненько оформляємо наші багети. Беру вафельні тарталетки, теж оформляю їх намазкою. Тепер беру червону рибку, гарненько вкладаю на багет та чорну імітовану ікру. Кладу оливку, гранат та петрушку, а на мої тарталетки кладу червону імітовану ікру. Ось такі дві смачні закусочки у мене сьогодні вийшли. Якщо вам сподобався рецепт закусок, підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями, ставте вподобайки, коментуйте. Бажаю вам всім веселих свят!